Доброго дня, друзі! І сьогодні у нас серйозна тема, а саме, як правильно носити спортсменам налокітники і наколінники. Я про це і оце. Ми будемо розбирати, як правильно обирати собі ці елементи, та розберемо одну з найпоширеніших помилок, котру я вже допустив. Хто знає, яку саме, будь ласка, пиши в коментар, а ми подивимося, ти правий чи ні. Чому налокітники і наколінники важливі? Почнемо з основ. Налокітники та наколінники – це основний елемент вашої безпеки та вашого захисту для усіх тих, хто взагалі їздить на мотоциклі, а хто займається мотоспортом, це дуже важлива річ. Чому? Під час падінь або аварій коліна та лікті є одними з найвразливіших частин тіла. Та руки. Але про руки я розповідав ось в цьому відео, тому зараз про це не будемо. На відміну від плечей та стегон, наші суглоби мають мінімум м'язів і відразу ковзають по землі, якщо ми на них падаємо. Прям кістями. Правильно підібраний захист допоможе нам уникнути серйозних травм, а саме перелом, вивих та розтягнення. Але носити цей захист потрібно правильно. І зараз я поясню, чому і як. І основна помилка – це носити захист поверх одежі. Значить, чому на тебе дивиться як на бовдура та лоха, коли бачать, що ти вдягнув коліна поверх просто свого екіпу? Особливо, якщо ти приїхав на якийсь типу змагання. От тому, що досвідчені райдери знають, що коли ти падаєш на дуже великій швидкості, то воно зісковзує з тебе по твоїй одежі. І ти б'єшся вже своїми кістями. Просто об дерево. Чи об іншого райдера. Спорт такий спорт. А зараз буде питання для наших глядачів, а взагалі-то до спортсменів. Тому що питання таке. Чи правильно я зараз вдягаю коліна? Спортсмени повинні розуміти, про що йде питання. Якщо наколінники або налокітники носити поверх одежі, там, або, не знаю, куртки чи штанів, то створюється ковзання між тканиною та тканиною. Тканиною одежі та тканиною, що тримає саме наколінник, наприклад, на вашій нозі. І я зараз таки серйозний, тому що я прям знаю, про що кажу. Вдягайте на одежу, в результаті ваші коліна та лікті без належного прикриття. І якщо стається ситуація, то це веде до більш серйозних наслідків, ніж просто нічого. Тож, як правильно?
Насправді все просто. Наколінники та налокітники повинні надягати прямо на шкіру. Чи на базовий слой одежі, типу компресійна білизна, просто майка чи просто підштаники. І все буде добре. Вони повинні щільно прилягати до ваших ніг або рук, так? І давайте подивимося, наприклад, на мої зараз коліна. Це у нас Lead Pro. І в них є дуже багато всяких ремінців, застібок, фіксаторів, щоб це робити якісно і щоб вони не ковзали по вас. Зараз таке питання: о, Сєва, так воно ж таке спекотне! У мене є відповідь. До нас зараз підійшла одна з наших менеджерів і каже: оу, це Lead Pro. Ти знав, Сєва, що в них нова комфортна мега там БББ перфорація? І, ну, якщо порівняти їх з попередньою версією, то ці прям реально, ну, провітрюються. Ну, я не знаю. Я в джинсах, тому я не знаю. Але нашим менеджерам я довіряю. Що хочу сказати про тиск та дискомфорт, так? Що треба їх застібати таким чином, щоб вони прям серйозно давили, і може виникати таке питання, що вони ж будуть прям давити і пережимати вам там усе, що можна, і буде неприємно. Ні. Тому що в сучасних моделях, як, наприклад, в Lead Pro, Lead Pro, Lead Pro, Lead Pro, є така дуже пом'якшена двіжуха. Ось. Котра дуже зручно сидіти, тому що я тут сиджу вже довго, але мене нічого не тисне, а я їх серйозно собі застебнув, щоб вони не ковзали, навіть по одежі. І нічого в мене не перетискає. Що відрізняє сучасні наші налокітники та наколінники від попередніх? Тим, що сучасні повторюють анатомію тіла. І взагалі мені, ну, не мішають. Зараз розповім для новачків, хто хоче потрапити в Enduro Cross Sport і питає, що там по екіпу. Я відповідаю, екіп в Cross Enduro зроблений таким чином, щоб ми могли вдягати наколінники та налокітники, і нам нічого взагалі не заважало. Ось геній монтажу. У спорті, де кожна секунда важлива, потрібно, щоб ваш захист постійно залишався на вас. І наколінники, до речі, залишилися на мені, а воно виглядає прям нормально, бачите? Тому що тут спеціально зроблено штани таким чином, щоб мені нічого не заважало.
Точно вони там є? Ага, є.
І це не тільки про комфорт, взагалі-то то про безпеку, так? Більш того, якщо я вже показую вам штани, це теж штани Літ. <laughs> Все, я весь в літі. Тут в штанах є захист отут проти опіків, проти супертертя, і взагалі вони якісь, блін, дуже стильові. Я як ніндзя, мені дуже подобається.
На сьогодення ринок захисту ліктів та колін дуже великий. І в нас, наприклад, в магазині є такі бренди: Revit, Shot Racing, Scoico, Fox. Це прям те, що є в нас в магазині. А більше є на сайті, можете подивитися. Я не просто так вам почав розповідати про те, що в нас є в самому магазині, тому що дуже важливо, як і в будь-якому одязі, а й в одязі для безпеки, так можна сказати, так, спецодяг. Коротше, лікті та коліна. Поміряти на собі, тому що, щоб воно виконувало свою функцію, воно повинно міцно на вас сидіти, фіксуватися класно. І це треба міряти прямо в магазині. Приходьте. Як обрати правильні наколінники та налокітники? Декілька порад від професіоналів. Перше. Перевіряйте наявність усіх ремінців та фіксаторів, щоб було чим коригувати саме коліна та лікті. Друге. Важливо, щоб захист був комфортним, тому що при довгому катанні це стає проблемою. Третє. Обирайте захист саме для вашого стилю катання. Якщо ви жорсткий ендурист, то треба щось жорстке, типу Lead Pro. А якщо ви, наприклад, їздите по дорозі і просто хочете бути більш в безпеці, то вам підійдуть, наприклад, оті джинси. В них вже зроблений захист, в них встроєні коліна. Але вони м'які. І четверте – це вентиляція. І я ось зараз хочу спитати в кросменів. Ось скажіть, коли погані коліна, там це потніє просто як капець як. Це сильно неприємно чи дуже сильно неприємно? Отже, друзі, якщо ви хочете забезпечити себе безпекою на дорозі, то пам'ятайте, що захист повинен бути і повинен бути вдягнений правильно. Наколінники і налокітники – це ваш ключ до безпечної їзди на трасах або бездоріжжю. Ха, класно мені написав мій оператор. А якщо ви все ж таки не впевнені, яку модель брати вам, то, будь ласка, заходьте до нас в магазин. Якщо вийде, ми поставимо геоточку прямо в коментарях, щоб ви могли перейти до нас в наші магазини та прийти і вдягнути це на себе. І до зустрічі на дорогах! І пам'ятайте, що захист у вас повинен бути на другому місці, тому що на першому місці повинен бути кайф! Я в штанах літ! Вуху! Хе-хей! І я забув сказати. Хопа, я бігу, в штанах літ, фа-фа-фа. І в колінах літ, до речі, а вони такі анатомічні, тому я так дуже швидко бігаю. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дзвіночки, коментарі. Будь ласка, що-небудь напишіть, там подобається чи ні. І це був магазин MOTOPROX. Літ!